З нагоди Дня Перемоги до ветеранів Другої світової війни завітали керівники органів державної виконавчої влади та місцевого самоврядування. Вітали ветеранів і в сільських радах Пирятинського району. До вашої уваги репортаж із Великої Кручі.
З радісними посмішками, що згладжували старі зморшки, зустрічали дорогих гостей учасники та ветерани Другої світової війни у Великій Кручі. В 92 роки при світлому розумі прийняла подарунки та вітання від сільського голови Ірини Солдатової та депутата Полтавської обласної ради Сергія Мамаяна жителька села Євдокія Каляда. При повному параді зустрічав дарувальників Іван Панченко. У гідній старості він вже відзначив 90-річний ювілей. Як витримане вино, учасник війни у бадьорості і мудрості дякував за турботу і увагу. І обіцяв особисто підняти келиха за перемогу. Як вартовий на посту проводжав дорогих гостей. У помешканні ветерана війни Олександри Бабушкиної першим зустрічала гостей кицька, а за нею і поважна господиня. Для неї візит гостей з дарунками став приємною несподіванкою.
Кручанская сельская рада большое внимание уделяет ветеранам и участникам боевых действий Великой Отечественной войны. Для того, чтобы создать праздничное настроение нашим ветеранам, мы подготовили ряд мероприятий. Ученики Великокручанской и Повстинской школы посетили наших ветеранов и подарили им в подарок свои рисунки, цветы, побеседовали с ними, пообщались. Для того, чтобы мы могли подарить небольшие подарочки нашим ветеранам, мы обратились к нашим местным предпринимателям. Первым откликнулся на наш призыв депутат областной рады Мамаян Сергей Чалоевич, который собрал прекрасные подарки, которые сегодня мы и вручаем нашим ветеранам.
Від імені депутата Полтавської обласної ради Мамаяна Сергія Чолоєвича хочу привітати вас, шановні ветерани та учасники бойових дій, з цими визначними травневими пам'ятними святами, побажати вам міцного здоров'я, благополуччя, мирного, чистого неба. І знайте, ми завжди пам'ятаємо про великий подвиг українського воїна, і ця пам'ять довічна. І в доповнення до привітань від Мамояна Сергія Чолоєвича він приклав невеликі подарункові набори, які прикрасять ваш святковий стіл. Шановні ветерани, зі святом вас!
Всього до 20 осель ветеранів Другої світової війни завітали гості від Великокручанської сільської ради та депутата Полтавської обласної ради Сергія Мамаяна.